А хто крутив Ланоса, той знає, що для легкого встановлення натяжного ролика на ГРМ, от в цьому от, ну, схожому там язичкові, сверлиться отвір і тим же ж сверлом фіксується натяжний ролик у натягнутому стані. Тоді закручується, висмикуєш це сверло і все, ремінець натягнутий. Але це на Ланосі. Ось тут, наприклад, Т5 з моторчиком 2-літровим, та й в принципі не тільки на цей мотор, а для зручного встановлення так само в цьому ось контрольному язичку сверлиться отвір і фіксується. Не так давно, наприклад, робив Renault Modus, то там уже передбачена така можливість, і заводом встановлено, ну, натягнутий ролик і встановлений фіксатор. Тобто ти ставиш на місце, витягуєш фіксатор і потім, ну, буквально таким же ж самим принципом шестиграночка вставляєш і натягуєш. Тобто це полегшує встановлення. Ніяк на функціональність оцей от отвір в подальшому не впливає, лише на установку. Ну, отак все на місці, і тепер залишається витягнути сверло і натягти ремінця.